Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми з вами знову в ефірі передачі «ФРАКЦІЯ». І сьогодні у нас в гостях депутати Львівської обласної ради Андрій Корнат поруч зі мною і Андрій Халявка.
Доброго дня.
Добрий день. Як допомогти Україні в бойових діях? Чи можна це зробити тільки беручи участь в волонтерському русі, чи, скажімо, безпосередньо беручи участь в бойових діях на фронті, чи є ще якісь можливості допомогти? І взагалі, ну, не всі ж воюють на лінії фронту. Для того, щоб солдат воював на лінії фронту, його потрібно підтримувати, вчити, значить, забезпечити чимось, ну і взагалі потрібно йому зміну підготувати. Тобто тут є великий фронт робіт, і ось ми можемо вам продемонструвати дуже цікаву пропозицію з боку Львівщини. Не так давно за ініціативою депутатів Львівської обласної ради вийшла така собі інструкція ведення партизанської війни, причому вона не писана нашими фахівцями, а це переклад з роботи швейцарського фахівця Ганса фон Даха, інструкція, як в Швейцарії планувалося вести партизанську війну. Перший том цієї книжки вийшов ще влітку, і практично ця книжка використовувалася для навчання диверсійно-розвідувальних груп уже зараз, тих, які зараз діють на Донбасі. Ну, я не скажу, що вона була абсолютною необхідною для тої підготовки, але вона давала досить корисну інформацію для тих людей. Ми можемо подивитися зараз цей сюжет, де пропонувалася нашим телеглядачам, власне, перша частина цієї інструкції.
Як боротись з ворогом, який переважає кількісно, як правильно використовувати місцевість та перемогти у, здавалося б, програшній ситуації. Про це в 50-х роках минулого століття в своїй книзі розповів швейцарський воєнний експерт майор Ганса фон Даха. Сьогодні видання нарешті презентували українською мовою.
Ця книжка є одне з важливих видань, які практично лежать в основі військової освіти в більшості країн, і, зокрема, Швейцарії.
Надто мало уваги ми, як народ, приділяли своїй військовій безпеці. І, власне, дуже добре, що така книжка вийшла.
Ну ось я маю першу частину, яку ви бачили в цьому сюжеті. А ось уже вийшла друга частина цієї книжки. І вона дає розширене розуміння, вже наступний рівень, скажімо, ведення партизанської війни. Важко сказати, чи дійде наша партизанська війна на Сході до таких рівнів, що потрібно буде знати це учасникам, але в будь-якому випадку я думаю, що ця книжка є корисна. Настільки, наскільки я передивився цю книгу сам, я можу сказати, що ця книга для думаючої людини безумовно корисна. Тобто робота Ганса фон Даха, звичайно, за технологіями ведення війни сьогодні відстала. Але це тільки за технологіями, а за системою ведення партизанської війни вона абсолютно є до часу. Просто потрібно деякі речі модифікувати, врахувати, що сьогодні існує інтернет, наприклад. Ось, що сьогодні існує супутниковий зв'язок. І інші речі, які потрібно враховувати кожному партизанові, розвідникові, диверсантові. І все буде добре. Ну, ось я попросив би пана Андрія Холявко, який був одним із ініціаторів видання цієї інструкції, сказати свою думку, з чим ви керувалися, коли ви мали думку, що це треба видавати.
Десь орієнтовно в березні в розмові з представниками видавництва я звернув увагу на цю книжку, оскільки ситуація, яка тоді почала розвиватися, була дуже тривожною. Взагалі праці майора фон Даха, вони ввійшли інтегральною частиною в оборонну доктрину Швейцарії, і загалом він є класиком теоретику такого тотального народного опору проти окупантів. Влітку вийшов перший том, який присвячений безпосередньо малій війні, тобто партизанській війні. В грудні минулого року вийшов другий том, який присвячений вже практиці цивільного опору. Тобто, ну, не всі можуть піти, наприклад, в підпілля чи в партизани, однак всі можуть чинити так званий пасивний опір. От, власне, технологіям такого опору присвячений другий том Ганса фон Даха, а також там розписано ту систему терору і гноблення, яку очікувано будуть застосовувати окупанти, з тим, щоб люди розуміли, що їх чекає, і розуміли, що боротьба проти окупації є конечна і необхідна. Тому, власне, дуже добре, що такі книжки виходять. Зараз важливо, щоб вони були широко засвоєні не лише військовими спеціалістами, але якнайширшим колом українського суспільства. Ще скажу, що обласна рада надає певне сприяння видавництву.
І військовому такому центру «Цитадель», от, яке і підготувало ці книжки. Я думаю, що це не кінець, і вийде незабаром ще цілий ряд книг, присвячений військовій підготовці, тактиці і такому іншому.
Ну, я розмовляв з директором видавництва, то він мені навіть сказав, що в планах його є переклад українською мовою американських статутів ведення інформаційної війни. Тобто, ну, це на сьогодні, в принципі, це джерело, з якого списують всі.
Абсолютно. Це...
От. І це теж було би корисно. Що стосується взагалі того, чи потрібно боротися, чи не потрібно, ідеологія цієї книжечки є описана в кількох словах автора. Значить, і вона, ну, мені здається, вона абсолютно підходить до нашої сьогоднішньої боротьби. От що говорив Ганс фон Дах про необхідність партизанської війни. За нашим супротивником стоїть антидемократичний режим. Цей режим настільки глибоко втручається в приватну сферу кожної особи, що в жодному разі не можна припиняти боротьбу навіть після поразки війська. Підкорення означатиме відмову від самих себе, тож про це взагалі не може йти мова. Боротьбу необхідно продовжувати аж до повного знищення агресора. Іншого виходу не існує. Ну, не буду я більше цих ідей, на яких побудована ця книжка, читати, тому що то можна говорити дуже багато, але хто хоче, може, звичайно, звернутися в видавництво «Астролябія» і там собі цю книжку придбати. Немає проблем. Якщо, звичайно, ще не забрали все на схід, весь наклад, і ще щось є тут, у Львові. Мене в світлі цього цікавить така річ. Ну, добре. Значить, що стосується тих людей, які воюють на Сході, так, тут у нас ніби все зрозуміло, ми приготували матеріали, їх там військові спеціалісти готують. У нас є багато невійськових спеціалістів, і їх треба теж якось готувати. Я не кажу там про, скажімо, патріотичне навчання, це теж є тема, але є, скажімо, люди, яких просто треба час від часу давати їм апдейт тої інформації, що є. Ви плануєте в обласній раді якісь такі речі?
Ну, почне Андрій, я думаю.
Я хотів би сказати, що, звичайно, що депутати обласної ради не були осторонь, відповідно, усього періоду часу, коли почалися військові дії на сході України, і, відповідно, ми включилися в цей процес. Я думаю, це очевидно, навіть рішення обласної ради по виділенню коштів, відповідно, підтримки, відповідно, наших батальйонів, свідчить про те, що Львівська обласна рада, як ніяка інша обласна рада, була, відповідно, на вістрі, перш за все, тих викликів, військових викликів, які перед нами стояли. Врешті-решт, обласна рада продемонструвала під час Революції Гідності відповідно свою зрілість, коли відповідно 22 листопада перед прийняттям чи не прийняттям відповідно рішення про підписання документу про асоціацію з Європейським Союзом, так званим сьогодні вже в лапках колишнім президентом, так, Януковичем, Львівська обласна рада була відповідно вже в той час зовсім інша за моделлю поведінки і демонструвала поведінку відповідно іншим обласним радам, іншим регіонам України, як треба в час окупації. Ми вже в той час розуміли, що це є окупація, і відповідно треба було діяти. Ми брали відповідно повноту відповідальності за все, що відбувається на території Львівської області, і зрозуміло, що це для нас, я навіть кажу так, якби закінчилось трішки по-іншому, аніж воно зараз, то напевно, що багато би з нас сьогодні би не вільно спілкувалися і говорили по телебаченню, а вже би, напевно, сиділи, а можливо би і щось інше було. Ми сьогодні бачимо, як цей режим не жартує, коли йдеться про Путіна, от, про Надію Савченко. Тобто я думаю, що ми були в той час абсолютно адекватними і брали на себе відповідальність. Що стосовно даний момент часу, знаєте, кажуть, треба встигати в ногу з часом і треба готувати відповідно населення до тої ж самої відповідно руху опору. Ось я думаю, що треба розпрацьовувати і такі програми. Напевно, що це належить робити, звичайно, в першу чергу фахівцям. І тут, відповідно, коли ми говоримо про фахівців, то, слава Богу, у Львівській області є, відповідно, інституції і центри, які ці речі можуть робити. Інститут сухопутних військ, ліцей Героїв Крут, який, між іншим, є власністю комунальною, де обласна рада єдиний, відповідно, заклад навчальний, який є на балансі, на базі, на бюджеті Львівської обласної ради. Саме дякуючи цьому, ліцей Героїв Крут мав, відповідно, свою особистісну, патріотичну, національну позицію за режиму Януковича. І це є наша гордість. Тому, відповідно, база у нас є, і я переконаний, що вже на базі цих інституцій розпрацьовані програми і працюють програми. Врешті-решт, сьогодні Яворівський полігон – це теж наша гордість на сьогоднішній день, де наші хлопці проходять підготовку не тільки з Львівської області, а й, відповідно, зі всієї України, адже саме там їх вчать, відповідно, справді оцій базовій, і навіть вже не зовсім базовій, а реальній, конкретній військовій підготовці. Ми єдине, що, звичайно, чуємо і різні моменти, де там навіть на полігоні у нас є випадки, летальні випадки, але такий стан речей, коли хлопці беруть в руки реальну зброю, то відповідно і таких речей не оминути. Та в той же самий час хотів би сказати, що Львівська обласна рада завжди Завжди була тою обласною радою, яка дивилася у корінь проблеми. Це, перш за все, світоглядове або ідеологічне виховання населення, виховання громадянського суспільства, але в першу чергу національного, патріотичного, відповідно, виховання. Це не стосується тільки загальноосвітніх шкіл, це не стосується тільки курсантів, це стосується взагалі загалом населення.
Угу.
І тут Львівська обласна рада все ж таки до честі, як на мене, бо не завжди був депутатом, йшла відповідно в ногу. На сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що в нас працюють відповідно програми патріотичного виховання, військово-патріотичного виховання. От недавно голова обласної адміністрації презентував відповідну програму виховання, військово-патріотичного виховання, і Олеся Небожук, начальника департаменту науки і освіти, де я маю честь сьогодні бути секретарем комісії з питань освіти і науки Львівської обласної ради, демонструвала відповідно і показувала відповідно цю роботу, спектр роботи в контексті цієї програми. Це і підготовка молоді до військової, це є відкриття або матеріально-технічне забезпечення і оновлення матеріально-технічної бази в школах, коли йдеться.
Угу. Угу.
Це є і конкурс мікропроєктів, де навчальні заклади мають право і можуть взяти участь і отримати відповідно доступ до купівлі, потім в кінцевому результаті відповідно цієї матеріально-технічної бази.
Може, дайте панові Андрію щось сказати про програму.
Ну, ви сказали про програми, які я
Так.
Ну, насправді, якщо подивитися на минулий рік, то обласна рада Львівська, я думаю, що зробила, напевно, найбільше порівняно з обласними радами інших областей України в частині посилення обороноздатності, посилення національно-патріотичного виховання.
стараюся відповідно охопити.
Починаючи від програми, спрямованої на реабілітацію людей, які постраждали на Майдані, пізніше в АТО,
Підтримку їхніх сімей.
так. І закінчуючи фінансуванням і максимальним сприянням в організації нових підрозділів, зокрема батальйону територіальної оборони. Фактично, ну, обласна рада на грубі гроші профінансувала військові частини, які перебувають на території області. Тобто це так, ну, в частині якби того, що зроблено. Зараз є ідея, прямо зараз, до речі, відбувається засідання комісії тимчасової з питань сприяння Збройним силам. Напрацьовуються пропозиції. Я думаю, що наша фракція «Свободи» буде ініціювати на наступній сесії, на наступному сесійному засіданні значить, розробку програми Масового, скажімо, військово-патріотичного виховання, яке було б орієнтоване не лише на підростаюче покоління, але й на дорослих людей, оскільки у нас виросло фактично покоління, яке не мало до військової підготовки жодного стосунку, на жаль, от, суттю якого була би можливість навчання вже дорослого населення за бажанням, елементам тактики, скажімо, знайомства з зброєю на базі тих військових частин, які розташовані на території області. Якщо така програма буде прийнята, розраховую на, скажімо, підтримку наших колег з інших фракцій. Думаю, що наступним подібні програми би могли ухвалити інші області, і то був би ще додатковий внесок в зміцнення обороноздатності.
У мене наступне питання. Добре. Значить, з дорослими ми розібрались, але є ще програма з дітьми. Значить, сьогодні є війна, але ще не означає, що ця війна не може бути, скажімо, там через 5-10 років знову виникнути. У нас якийсь такий сусід не зовсім адекватний, і невідомо, як це все буде продовжуватись далі. Програма навчання в школах. Що ви скажете, пане Андрію?
Ну, тут я можу говорити вже тепер, відповідно, як фахівець у цій галузі, адже маю можливість вже 4 роки, відповідно, впливати на процес і старатися, відповідно, навіть в ці складні періоди часу, відповідно, бачити, як все ж таки у Львівській області питання патріотичного або військово-патріотичного виховання, національного виховання все ж таки тримається на належному рівні. І коли говорити про наші досягнення, хай там за короткий проміжок часу, але все ж таки збільшилась кількість годин у школах викладання до військової підготовки. Це ми сьогодні вже по факту маємо не одну годину, а 1,5 години. Хай так, але в цей складний час для країни, якщо йдеться про усю країну, це все ж таки крок. І першим, хто ініціював, першою радою, яка ініціювала, відповідно, таку позицію, ми просили 2 години, і ми зверталися до Кабінету міністрів України, до президента країни, щоб звернув увагу на військово-патріотичне до призовну підготовку. Другий момент. Сьогодні у кожному районі у Львівській області за рахунок бюджету обласного створені, скажімо, підсилені центри, клуби, які займаються відповідно військовим вихованням, військово-патріотичною підготовкою. Це є клуби, які розпрацьовують і постійно відповідно ведуть військово-патріотичну гру «Джура». Це,
Ну, це щось таке, як колись була з Радянського Союзу «Зарніця», тільки на український.
ну, ви знаєте, діти, які, може, нас зараз чують, вони навіть не знають про це, то, може, і не треба згадувати про це.
Навіть не знаю, що таке. Ну, чекайте, в Радянському Союзі оце от дитяче військове виховання було обов'язковим. І діти бавилися в ці ігри.
Ви знаєте, ми як зараз, пане Ярославе, як ми зараз згадаємо цю гру, ми зразу почнемо пієтетами, там, потім згадуємо, потім романтичний момент.
А наші діти не бавилися. Ні, нема ніяких пієтетів. Є факт той, що діти привчалися до того, що Все-таки вони можуть опинитися в тих ситуаціях.
100% я погоджуюсь, що радянська система і радянська влада, вона надавала цьому надзвичайного значення. І навіть достойники, які були ветеранами, там, із орденами, з золотими зірками, приходили, і вони зовсім не цуралися брати участь навіть, скажімо, в цій грі з дітьми поряд з нами.
Так.
Я думаю, що цей момент вже на сьогоднішній день теж відбувається, коли йдеться про цю гру «Джура», адже Львівщина у цьому плані є флагманом в Україні. І зрозуміло, що саме це спонукає нас показувати відповідні моделі поведінки.
Ми довго добивалися за часів Януковича, щоб цю гру взагалі Табачник не знищив.
Ну, але не вдалося.
Ну, він робив все можливе, щоб знищити, і натомість підсовував, власне, ту зарницю з георгіївськими лентами і з ідеологією руського міра.
Яку ми нормально, нам вдавалося, відповідно, трансформувати в гру «Джура» <laughs> і нормально, відповідно, робити свою роботу.
Так. А от там, де ця зарниця закріпилася, тобто от є зараз проблема на тих територіях. Тобто це ще раз показує винятково важливу вагу національно-патріотичного виховання.
А який стан, скажімо, ну, в цифрах Зарніці сьогодні, ну, перепрошую, <laughs> який стан <laughs> нашої джури на сьогодні?
Знаєте, я кажу, ну, по-перше, гра «Джура» – це всеукраїнська гра вже на сьогоднішній день.
Я знаю, що це українська, у Львівській області. Що ми можемо запропонувати дітям своїм?
У Львівській області, ще раз кажу, дякуючи, знову ж таки, оцій спільній праці, адже практично це робота, ну, 3 років, як гарантовано, коли ми активно взялися за те, щоб поставити організаційний блок питань, ця гра у Львівській області вже, відповідно, має конкретний фундамент. Це вже є, відповідно, клуби, це вже є координаційні центри, це, відповідно, вже люди на оплаті праці за бюджетні кошти.
Угу.
Тобто це не є аматорський якийсь такий підхід, який ми сьогодні спостерігаємо, якщо дивитися в інші обласні центри, так, чи по інших областях. Це дещо сьогодні виглядає як громадська ініціатива. Сьогодні, коли йдеться про Львівську область, це не громадська ініціатива вже, це вже сьогодні професійна робота, і це вже є конкретне замовлення місцевої громади, територіальної громади Львівської області.
Я 2 роки тому був на фінальній частині гри джури в Сколюму, на тій, там, де ця база Карпати, то було ну, десь з половини районів області тільки представників.
Ну, саме там воно і відбувається, так.
Тобто в деяких районах цього не було взагалі. Як зараз?
Цього разу я сподіваюся, що ми станемо з вами свідками, коли не буде аргументів в жодного керівника освіти чи в жодного керівника районної адміністрації говорити про те, що є якісь причини, чому діти не взяли участь. Тому що коли вчора був режим не наш, де, відповідно, ми з ним воювали, то зрозуміло, що люди, які погоджувалися брати участь, вони брали, відповідно, на себе певний ризик. Ну, не було стимулювання, коли йдеться про вертикаль галузі освіти,
Угу.
підтримки таких ініціатив. Ну, не було. І я можу свідчити, відповідно, бо я був сам свідком, як, наприклад, книга Андрія Закалюка Вступ до історії України блокувався департаментом освіти, хоча обласна рада прийняла рішення про те, щоб виділити кошти на цю книгу. А керівник департаменту освіти говорить, що немає відповідно там грифу, дозволу Міністерства освіти. І ми це питання вирішили через департамент культури, де департамент культури взяв на себе відповідно ризик провести книжки для галузі освіти через департамент культури.
То саме стосувалося посібника з історії для старших класів, також, яке видано за
Це блокувалося. Так, це також для 10-11 класу.
Пане Андрію, ну а якісь інші, скажімо, моменти, знову ж таки, військово-патріотичного, ну нехай навіть не військового, але все одно патріотичного виховання, які є складовим елементом національної безпеки.
сприяння обласної ради.
Вони є в полі зору, скажімо, там, ну, є дати різні, на яких повинні люди виховуватися, є, ну, якась програма повинна бути, як на мою думку.
Ну, є програма відома пошанування національної пам'яті, встановлення хрестів. Вона працює вже кілька років. Востаннє це було оновлені хрести на горі Маківка. Також майже по всій області відбулося встановлення хрестів пам'ятних на місцях, пов'язаних з боротьбою УПА. Помимо того, традиційно кожен рік ухвалюються, скажімо, певні такі тематичні якби роки, які завжди мають, та дати, які завжди мають підкреслену таку національну складову.
Дати.
Або спрямовано на національне виховання, або на зміцнення традиційних цінностей. Це обласна рада робить завжди традиційно.
Ну, от минулого року, мені так здається, що все-таки через цю війну якось пройшло дуже непомітно сота річниця українських січових стрільців. Це все-таки визначна дата. Я розумію, що війна це в якийсь спосіб затушувала. Ну, але цього року ми маємо соту річницю боїв на Маківці.
Маківки.
І, ну, можливо, що це справа не дорослих, але для дітей, можливо, це важливо було.
Ну, первісно планувалося, що це буде проводитися загалом на державному рівні. От, але знову ж, ну, бойові дії внесли свої корективи. Так що, ну, на державному рівні, очевидно, якихось масштабних відзначень не буде, оскільки ресурс іде на підтримку бойових дій. Фактично маємо сьогодні нових січових стрільців у вигляді тисячі тисяч добровольців. От, разом з тим, ну, треба думати над тим, як сьогодні продовжити ту лінію на скріплення як національно-патріотичного виховання, так і традиційних цінностей, загалом, скажімо, моральної стійкості громади в таких екстремальних моментах, в які ми вже перебуваємо рік.
Будь ласка.
Я хочу доповнити Андрій просто так побіжно пройшовся конкретно цього року. От цього року у духовній сфері, бо треба гуманітарну сферу розділити, коли йдеться про формування світогляду і, відповідно, коли йдеться про пропагування цінностей у суспільстві, передовсім, коли йдеться про Львівщину, галицьких цінностей наших, то зрозуміло, що у нас цього року визнано, ми прийняли рішення обласної ради, що цей рік у нас є роком, відповідно, Маківка, сторіччя, відповідно, бою на Маківці, січове стрілецтво. І, відповідно, є ряд заходів, тобто це вже програма певна заходів, саме пов'язана з Маківкою. І можемо говорити про те, що 2, 4, відповідно, квітня у нас будуть, відповідно, заходи на Маківці, а традиційно у нас у Львові потім всередині літа ми повторюємо цей захід вже за участю старшого покоління. Тобто це буде табори будуть відповідно заходи, пошанування пам'яті, ну і, звичайно, це є славень своєрідний, так, січовому стрілецтву. Окрім цього, ми стрімко наближаємося до дати, це в нас дуже важлива дата, це 200 років з дня народження отця Михайла Вербицького. І окрім цього, 150 років з дня озвучення вперше славення України. Тобто цього року у нас йде під роком Михайла Вербицького. В духовній сфері цей рік і з ініціативи церкви, і знову ж таки обласної ради ми будемо святкувати і відзначати 150 років з дня народження патріарха Андрея Шептицького і Клементія Шептицького.
Угу.
Тобто це так само, відповідно, дата, яку... Це якби оці моменти, коли йдеться про візію, куди ми спрямовуємо свої зусилля.
Угу.
Тобто, коли йдеться і про національне, і про духовне, і про військово-патріотичне, воно охоплює. Врешті-решт, я вважаю, що коли ми будемо говорити про славень України, то нарешті, можливо, і в тому числі галичани вивчать весь цей текст, відповідно, Чубинського і Вербицького.
І не будуть боятися співати «Станем, браття, в бій кривавий», вже перестали боятися співати.
Та повірте, коли оцей другий куплет починають співати, то навіть лідери, державні лідери не знають цих слів. То що там вже говорити?
Ну, взагалі, так, ми майже наближаємося до кінця нашої передачі. Я ще маю таке одне актуальне питання. От в сюжетах різних телевізійних ми бачили цікаві моменти про теперішню мобілізацію. І, наприклад, в Херсоні там керівник самооборони відмовлявся в прямому ефірі від повістки, там десь якийсь депутат відмовлявся. Я знаю, що 4 депутати нашої обласної ради отримали повістки на мобілізацію. Один із них присутній тут. Пане Андрію, ви не відмовлялися?
Ну, звичайно, що не відмовлявся, але, в принципі, про це якби. <laughs> Якщо йдеться про свободівців, то сьогодні з'явилася інформація, що віце-спікер колишній Кошулинський та незабаром приєднається до Збройних сил, і ще з ним двоє колишніх народних депутатів.
Кошулинський.
Тобто тут мобілізацію не вдасться зірвати нікому. То всі, поза всяким сумнівом і...
Це принципова річ.
Скажіть, що потрібно. Тобто обласна рада повинна допомогти вам зібратися на бронік, на каску, все інше.
По тому, що доводиться чувати, то зараз є серйозні зрушення в добрий бік. В тій частині люди хвалять, що ніби прибула дуже хороша канадська форма, от, і таке інше.
Ну, в першій частині, скажімо, вашої мобілізації, коли ви будете в учбовому таборі, можливо, вас будуть відпускати, ми вас зможемо на передачу запросити.
Послухайте, я тільки... Завтра військкоматі все пояснять. Я тільки повістку отримав, <laughs> ще нічого не знаю.
Ну, бо якби ви розповіли, звичайно, що є, то ми би громаді пояснили, що треба готувати. А так ви кажете, форма є, бронік є.
Вдасться чути, все нормально.
Потім в бою знайде, все гаразд, забере.
Ну, це радянська система підготовки. Я дякую вам, що ви прийшли на цю передачу. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви подивилися. Хочу вам нагадати ще деякі слова от цього чоловіка, який написав цю інструкцію. Останню, і визнаймо це, наймоторошнішу битву поведуть цивільні громадяни, і цю битву супроводжуватимуть страти, депортації та концентраційні табори. Ми вистоїмо у цій битві, тому що кожен із нас глибоко в серці, навіть якщо на позір він грубуватий і не сентиментальний, вірить у старе і знову надзвичайно актуальне гасло «Краще померти стоячи, аніж жити на колінах». Майор Ганс фон Дах. Дякую, до нових зустрічей.